Притча. Просити, дякувати або допомогти. Авторка Irina Garmash. Жила собі одна людина, як більшість людей жила. Будинок, сім'я, турботи, робота, мрії та надії. Як інші, просила людина небеса, всесвіт, життя, Бога Творця про здоров'я, якщо спину ломить, про дощ спекотним літом, про теплі сонячні дні під час дощовитої осені, або щоб меду бджоли зібрали більше та щоб яблуня вродила рясніше. А ще просила, щоб діти усміхалися частіше, сусіди сварі, сварилися б рідше, та щоб чоботи носилися довше. Хіба мало про що просила, як усі люди, про все потрошку. Одного разу почула людина розмову двох приятелів, немов про неї говорили. Один іншому радив: ти, друже мій, увесь час просиш і просиш у небес, тільки й дивишся, придивляєшся, чого тобі бракує, де у тебе збиток та в якому місці болить. Тільки на недоліки й звертаєш увагу, а ти почни дякувати. Куди погляд кинеш, то дякуй за те, що маєш. Щось гарне у тебе в будинку, в сім'ї, в собі самому або в родичах помітиш, за те й дякуй. Здивуєшся, що жити легше стане, здоровішим будеш і в серці радість оселиться. Прислухалася людина до таких слів, адже говорять в народі, що нічого випадкового не буває, якщо на її шляху ці люди з такими розмовами зустрілися. І почала людина частіше небесам і життю дякувати. Через декілька днів помічає, дійсно радісніше на серці стало. І те у неї, виявляється, є, й іншого вистачає. Почала людина усміхатися. Дивиться навколо та бачить, люди їй частіше усміхаються, навіть у похмурий день світліше стає. Дива та й годі. Одного літнього спекотного дня набрала людина води прохолодної з джерела, повні жмені, бо на лузі траву косила, перепочити зупинилася. Подякувала вже за звичкою небесам та життю за чисту воду, хоч втомлена, а всміхнулася.
І раптом на розум їй прийшла думка: а чи можу я чимось Творцю та небесам або життю допомогти? Усі ми, люди, скаржимося, просимо та просимо, лише іноді дякуємо. Може, й йому допомога потрібна? Та тієї ж миті сама своєї думки злякалася. Он де куди замахнулася, чого надумала. Проста смертна людинка Творцю всемогутньому та небесам безкрайнім допомогу свою запропонувати вирішила. Навіть здригнулася людина від такої думки. Але несподівано почула людина тихий добрий голос, чи то з небес він пролинав, чи то в душі виник. Будь щасливою, людина, тоді й і у мене роботи та турбот стане менше.